І всім привіт! І з вами Brothers Play, і сьогодні ми забираємо доску за золото. Це знов ежедневник, кожного разу, ну десь кожен день або кожних два дня дають або персонажі за золото, або ключі, або е, доски за золото і ключі. В моєму випадку дають мені зараз доску за ключі шістдесят ключів, я більше навіть купляти не буду доски за ключі. Я буду тільки купляти за золото. То, що золото набагато легше получати. Тобто забираємо доска із Мумбаї. Це простесенька доска, сама найпростіша. Але така має тигриний окрас. Ну, в принципі, більш-менш нормально виглядає. Далі давайте подивимося в ігрі, як вона виглядає, ця доска. Ось так вона виглядає. В принципі, ну, більш-менш така, ну, простий розкрас, я б сказав навіть. І простий розкрас, і сама будова доски теж простесенька. Тобто вона ніяк не змінена. Нічого не прибавлено, тільки розкраска інша. Добре, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Це ось таке коротеньке відео, але вони вже в Subway Surf будуть частими, такі короткі відео. І всім удачі і всім пока!